Взагалі манники, вони є такі легкі в приготуванні, і там дуже такі прості інгредієнти туди входять. Манка, манна крупа та сир. Важливо те, щоб манника готувати саме коли манка є гарячою. Тому тут в цій справі нема коли гав ловити. Манка має бути, навіть сказати так, дуже густа, тому що з цієї манки нам же ж потрібно формувати пиріжки. На цю порцію пів літри, потрібно пів літри молока, шість столових ложок манної крупи, далі сир. Сир, можна ще цукор, можна додати ще дрібочку солі. Манники – це є солодка страва. І так отак треба оперативно все робити, щоб манка не пригоріла до дна. До сиру нам потрібно додати цукру. Я додаю завжди один жовток. Беремо, ми викладаємо наші манники. Отако, зручно отак двома ложками працювати. Так, викладаємо на борошно, і так в борошні ми будемо обвалювати так, додати будемо сир. Ось, отакими рухами коловими, так швиденько-швиденько треба робити. Додаємо сиру і тако заліплюємо. Такого пиріжечка робимо. Що ти, моя мурашка? Наші манники досмажились уже, ми їх дістаємо. Ось вони в нас такі золотисті. Ось такий він в розрізі, гарненький.